Будемо вести трансляцію, тому запрошую вас, чекаю, приєднуйтеся, поговоримо. Про що хотілося б сьогодні поговорити? Перш за все, іде літо. Звісно, про море, про Одесу. Наші знайомі з'їздили, я вам про це все розкажу. Про наших улюбленців, про наше життя. Он, чуєте, один мені підказує. Так що в нас на зв'язку котусь. Привіт, котусь. Привіт, каже. Всім привіт, привіт. Приєднуйтеся, поговоримо. Отак. Получив? Ой. Пишіть ваші коментарі, приєднуйтесь. Сьогодні у нас, подивимося, у нас сьогодні, друзі, субота, як я й казала, в суботу в 10 годин ранку поговоримо. Тому я чекаю, поки ви зберетеся, і будемо говорити. Ще узнала, друзі, про де телефонували, розмовляли ми з нашими друзями, які колись з нами працювали. Так, це іде ще один дружочок. Ти телефон мені заступив. Телефон заступив. І ти сюди. Давай. Все йому скрізь треба. Відійди. Зараз він мене піде по комп'ютеру. Цей друг. Іди. Отак, йому треба скрізь потертися. Дякую, бачу, вподобайка є. Дякую, друзі. Дякую за вподобаєчку. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, якщо є можливість написати. Сиди там. Сиди, чудо ти. Ні, не дає він мені ні працювати, ні з вами говорити, нічого абсолютно. Ви подивіться на це чудо. Бачите? Що творить? Отакий він у нас.
Отаке це чудо, ось воно. Неможливо з ним. О, хтось є. Вітаю вас. З нами є Кирил. Вітаю, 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 Кирил. Всім вітаннячко. Дякую, що зі мною, друзі. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Всім гарного дня, чудового настрою. Як котика звати? Цього котика звати Кутусь. Кутуся. Ось він такий. Кутусь. Йому десь, друзі, більше 10 років. Отакий у нас котик є. У нас їх 4. Красавець, так, красавець. Він дуже активний, дуже, дуже такий, от тільки почує де, що ми розмовляємо і все, він уже біжить, від нього відчепитися неможливо, йому хочеться, щоб його гладили, щоб він був в центрі уваги. Так, так, аж 4, каже Наталя, каже, ого, аж 4. Аж 4, друзі, котика, так. 3 з них живуть з нами в будинку, а один не пішов, але теж з нами. Ми хотіли його стерилізувати, він до рук не дався. П'ятно, в мене на каналі є, там я вам розповідала, як п'ятно, як ми його лікували, як він, ну він такий котик, приходить, їсть, живе, ну такий, але залишився сам по собі і ніби хоче теж і в хату, але не такий, як оці, да, я закрию, бо ти мені зараз тут натвориш. Але не такий, як оці ось, які скрізь. І на ліжки, їм тільки не подобається, що не подобається мити лапки, а взагалі вони котики, які живуть самі по собі, і йому хочеться, щоб було дуже багато до нього, йому уваги. Бачите, каже, чухай мене, чухай, чухай мені вушка, чухай мені головку. Ось який він красунчик. І скрізь. І ото, аби лише сіла попрацювати чи де-небудь, все, кутусь біжить він кругом. А як він цікаво буде, якщо ти не хочеш звернути на нього увагу, так, він бере свою лапку І м'якенько, друзі, він не виставляє свої коготочки, а м'якенько так раз, якщо ти спиш або закрила повіки і на нього не звертаєш уваги, він бере свою лапку і м'якенько когтики заховає, і м'якенько тебе так раз по лицю, по обличчю, я так раз відкрила очі. Він тоді довольний такий, розбудив. Це він так хоче звернути на себе увагу. Але розмовлянчик такий дуже, дуже йому скрізь. Бачите, скрізь він і скрізь. <laughs> Він кругом. Зараз вам покажу, друзі, ще одну нашу, ще герду покажу. Ну, поки не можна відчепитися від кутуся. Кутуська. Давай ми переключимося на інших. Ха, ти красунчик. Друзі, я збиралася вам розповісти сьогодні про Одесу. Наші знайомі з'їздили в Одесу. І вчора була цікава розмова. Ну, цікава нам. Люди в нас живуть, знайомі в Херсонській області. І про його долю, про долю тих людей хочеться теж вам розповісти. Це кому це цікаво. І я бачу, що люди в мене пішли вже, тому так, я бачу, що було багато і всі пішли. Давайте ми розпочнемо зразу з того, про що я хотіла поговорити. Я хотіла, друзі, вам розповісти зараз літо і вже кінець червня місяця, тобто у нас перший місяць закінчився, другий місяць це вже у нас з 15 числа це у нас уже літо. Я завжди так вважала, що з 15 липня завжди можна було їхати на море в нас в Україні, і воно буде скрізь тепле. І тому наші з'їздили в Одесу, знайомі, наші з'їздили в Одесу, пробули там 10 днів, відпочили, море було холодне, оскільки і в нас було холодно, і море було холодне. Ну, що ж нас цікавило, оскільки ми знаємо, що дуже неспокійні зараз часи, і тому найбільше, найбільше, найбільше хвилювань було це саме за це. Хоча ми бачили, в нас дуже багато є блогерів, які також поїхали в Одесу і показують. Хочу сказати вам, друзі, що Аркадія, значить, як як забезпечуються, можливо, так, готелі, мені так здалося, що вони скрізь у них стоїть, оці глушилки стоять, тобто якщо в самому готелі, то там нема зв'язку, там є лише інтернет. Море було холодне, зараз уже море, сказали, тепліше і вже можна плюхкатися і купатися, і плавати. Готелі дивляться за береговою полосою, і вони там, ну, це я вам для того кажу, щоб ми дуже переймалися, а як там, там же і міни плавають, і все. Все те, що ми чули. Так що, друзі, я бачу ваші вподобайки, дякую вам велике, дякую вам за ваші вподобайки. Тому море було безпечне, готелі дивляться за безпекою, наскільки вони це можуть, так. І одне, що було прохолодно, але от зараз, як вони доїхали туди? Вони їхали туди потягом, і, ну, отак. Отак. Так що з'їздили, відпочили чи розвіялися і повернулися назад, побачили море, подихали морським повітрям і все добре. Тепер, друзі, хочу ще слідуюче питання. Я хотіла вам, зараз я покажу, поки не можу відчепитися від кутуся, і покажу вам Герду. Ще вчора телефонували, розмовляли із нашим бувшим колегою, разом працювали. Потім він женився і поїхав до жінки, а жінка сама з Херсонської області. От, там у них будиночок. Вчора розповідав, друзі. Значить, і ще про одного знайомого, тобто я вам зараз розповім про дві долі, які залишилися там, на отій території, на окупованій, скажімо так. Значить, він розповідає, нагнали, там дуже багато зараз ходить військових з автоматами і при цьому, а саме, знаєте кого? Чеченців. Це люди, я хочу сказати, що всі люди, які тримають зброю в руках, вони всі Одним словом, у них зброя в руках. Тому, друзі, в нього забрали автомобіль. Прийшли собі та й забрали. У них зброя. А один знайомий, який прийшов додому, а в той час чеченець там лазив і брав все, що йому хотілося, чуже, він на нього почав казати: ти чого, ти чого тут ходиш, що таке, той взяв його і вбив. Отакі люди, які взяли зброю в руки, які йдуть, просто грабують. І от бачите, ті прийшли, просто забрали автомобіль. Каже, ну що, каже, ми щось там, да, по громадянству. Він, ну, звісно, каже, роботи ніде не було, прийшлося, каже, взяти їхній паспорт. Але, бачите, і той паспорт не вберіг його від того, щоб у нього не забрали автомобіль. Автомобіль у нього забрали. Зараз, каже, ми працюємо, і я, каже, і жінка, і заробляємо по... Він сказав там, скільки це грошей, а ми перевели, що це на наші гроші буде 10 тисяч гривень. Отака така в нього зарплата. Дякую вам всім за ваші вподобаєчки. І покажу вам зараз Гірду. Гірда в нас, друзі, після операції. Їй зробили на ніжці операцію. Я вам показувала, що там була така гулька. Давай ми тобі знімемо. О, знімемо. Це коли я її контролюю, то я знімаю їй оцей її капюшон. А так закриваю, щоб вона її не лизала, цю ранку. Добре, що вчора вона у нас відходила від наркозу, то в неї було цього адреналіну, вона собі тракторцем ото ішла в хату, все, я хвора. Дуже розумна собачка, ми побачили. Вона знає, що вона хвора, вона йде прямо в хату, все, я нічого не знаю, я хвора. Правильно? Да. О, а тут теж вона дуже зрозуміла. Таблетки вона не хотіла вчора їсти Взагалі. І я потім думаю, ну як же, як же. А у нас перед цим був Бетховен, я вам розповідала, друзі, що Бетховен теж, тобто була вже стара собака, і ми його дуже часто лікували вже в старості, після того, як йому було 10 років, і в нього теж була операція. Я знаю, що ми його годували лише свіжою говядиною. Вчора ми купили говядину, і вона тепер, так, хтось у нас там є, Вова. Вітаю, вітаю вас, вітаю, Вова. Пишіть, яка погода, звідки ви мене дивитеся. Напишіть свою історію, якщо є якась цікава і чудова, ми її прочитаємо для всіх. І зараз я вам про Герду розповідаю. Як вона вчора в нас, вона ще відходила від наркоза. Сьогодні почала вона їсти, коли ми їй почали давати говядину. І туди зараз, тому що вона ще п'є зараз антибіотики, не хочемо. Ну, мені дуже подобається ця клініка, друзі, чим, що вони гарно зробили. А знаєте, яке гарно зробили операцію? Заживає все добре, поки що, скажімо, тьфу-тьфу-тьфу і постукаємо, так. Вони, знаєте, саме легше собаці зробити укол. А тут нам сказали таблетками. Ми таблетку їй беремо в свіже м'ясо, говядину, і вона, а вона ж велика у нас собака, вона ковтає її миттєво. От бачите, вона вже молодчинка. Так, друзі. Друзі, це, мабуть, до нас приїхали вже. Ко мне. Зараз, зараз, зараз. Ко мне. Ко мне, дівчата. Герда, ко мне. Герда, ко мне. Так, мені здається, що ми далі не проведемо з вами трансляцію. Всім, хто був зі мною.
Зараз, зараз я їх позву назад. Ко мне. Хочу вам показати, як Дашка, ви подивіться, оце коли вона бачить кота. Зараз, зараз, зараз. У неї піднімається отут цей хохолок, хохолок назвемо, так, чубчик. І отут. Лев. Наш лев. Друзі, ставте вподобаєчки. Пішли, Гірда, пішли. Я тебе повинна контролювати, бо я тобі зняла. А ще хочу вам показати, розказати, що коли я, вона дуже розумна, чим я хочу вам сказати, чому саме. Зараз, якщо вона побачить, що я їй буду вдягати оцей комірець, вона прибіжить на своє місце. Гірда. Гірда. Тікає від нас. Тікає, тікає, тікає. А, вона пішла. Угу. Вона пішла трошки понюхати травичку. Пішли додому. Все, бачите, вона знає, що їй треба додому. Молодчинка, все, на місце. Молодець. І ось чому кажу, що вона дуже розумна. Коли вона побачила, що я взяла оцей комірець, вона миттєво йде на своє місце. Друзі, дякую вам всім, хто був зі мною. Дякую вам за ваші вподобайки, ставте вподобайки. Сьогодні я зайшла ненадовго, лише оцю новину про море вирішила вам розповісти, хто хоче, кому хочеться. Хочу розказати, що в Аркадії дуже голосно і дуже там показують Аркадію, ну дуже там гучно, там стільки людей, гучно від людей, друзі. Там стільки, <laughs> знову, знову моє чудо тут. Котуська. Без нього ніяк і ніде. Бачите?
І він збиває нам. Де ти там? <laughs> Я можу тільки отак тебе показати. Отак. Він збиває нам, але без нього, ну, без нього не можна. Хочу вам розповісти про Аркадію, друзі. Я не можу. Я не можу, це чудо, ось воно мені. <laughs> Він скрізь. Він скрізь. Аркадія була дуже, дуже голосно там. Від одного столика переходиш до іншого, там одна музика, там інша, всі кричать, всі. Ну, одним словом, так, як молодь відпочиває. Ну, нам більше подобається вже більш тихенько, тому відпочили. Море побачили, відпочили. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Можливо, завтра, якщо буде час, ми зайдемо в 10 годин і поговоримо. І я вам всіх інших собачок покажу. І котиків. У нас 4 котика і 3 собаки. Всім вам гарного дня, чудового настрою, чудового літа і всього-всього найкращого. Дякую вам за ваші вподобайки. Всім пока-пока!